І ось, зрештою, дочекалися ми з вами появи футболістів обох клубів безпосередньо на газоні центрального міського стадіону. Так, можливо, і небагато вболівальників сьогодні завітали на футбольну арену у Житомирі, але сподіваємося, що вони, як і ми з вами, глядачі поруч із екранами, зможемо сьогодні спостерігати за дійсно цікавим та видовищним протистоянням. Зараз м'яч залишає на Мельниченка. Мельниченко підключає ліворуч Смолякова. Смоляков виконує простріл. М'яч зависає над штрафним майданчиком. Ну а далі що? Далі арбітр відразу зупиняє гру, оскільки там серйозно дісталося Луїферу Ернандесу. Ось такий неприємний момент уже в дебюті. Дивимося ще раз. Простріл від Смолякова. І ось тут, як же неприємно, здається, наступив Валерій Бондаренко. Не навмисно, але наступив на плече венесуельському нападнику. Так, Олександр Поздєєв теж на наших екранах крупним планом. Гагнідзе знаходить Болівара, той підключає Цурікова. Це вже цікаво. Третьяков далі на Цурікова. Момент! У ближній кут пробивав Цуріков. Євгеній Волинець до цього був готовим, та й удар все-таки від Андрія Цурікова вийшов далеко не найкращим. У сітку лише із зовнішнього боку влучає Цуріков. До речі, приблизно з тієї ж позиції, якщо пригадувати старт цього сезону, перший тур, виїзний матч проти Оболоні, Цуріков забив. Атака Гагнідзе на правому фланзі, прострілює Гагнідзе. А в останню мить Сергій Чоботенко переводить м'яч на кутовий. Зараз удар і м'яч у воротах, Владислав Велетень! Поки ми з вами слухали підказки і трактування від четвертого арбітра, другий кутовий поспіль від Колоса завершується голом. І подивіться, яка реакція. Владислав Велетень. Велетень біжить до лави запасних, активно обіймається із представниками тренерського штабу. Вочевидь, це якась домашня заготовка, яка все-таки конвертувалася у забитий м'яч. І ось так Велетень дякує тренерському штабу. Дивимося ще раз. Ось передача Луїфер. Скидає головою у центр, ну а там абсолютно один. А Велетень, йому ніхто не заважає. Так, Мельниченко поруч, Віалля поруч, але ніхто із них навіть шансів не мав, щоб заблокувати цей удар. Варто було діяти щільніше. Так, і подача до штрафного майданчика. Лєднєв повертає на Талеса. Талес намагається пробити з розвороту. Там Смоляков підбирає уже біля лицевої лінії. Смоляков дещо назад Назаренко в один дотик. Подачу виконує. Гуцуляк не пробиває від Цурікова. М'яч виходить за межі поля.
Хороша затяжна атака проходить від житомирського клубу. Смоляков скидає на другий темп. Тут залишився Назаренко і м'яка подача до штрафного майданчика, де, щоправда, Гуцуляку, який уже виграв позицію Цурікова, не вдалося пробити. Назаренко. Назаренко вмикається по флангу. Назаренко прострілює. Удар Талеса! І повз ворота пробиває бразилець. Ось це так шанс на 30-й хвилині для житомирян. Ну ось показує Олександр Назаренко. Потрібно нагнітати обстановку, потрібно частіше його навантажувати передачами на фланзі. І ось гострота знову виникає саме після чудової передачі Назаренка. Простріл від Луї Фера, м'яч відскочив. Ну а далі Талес пробиває і, здається, в того ж таки Луї Фера і влучає. Зараз розвертається Назаренко. Назаренко виконує подачу. Удар головою, 1-1. Олексій Гуцуляк рахунок зрівнює. Ну і, власне, хто як не ці двоє сконструювали цей гол. Ось ця солодка парочка. Гуцуляк Назаренко. 1-1 на 54-й хвилині. І відразу ж запалює публіку Олександр Назаренко, підбадьорює місцевих фанатів. Олексій Гуцуляк забиває свій шостий м'яч у нинішньому сезоні і наближається до лідерів у бомбардирських перегонах, до того ж таки Олександра Назаренка та Георгія Судакова. Ну а зараз як же технічно звільнився з-під опіки Єгора Поправки Олександр Назаренко. Назаренко прутконогий втікає від молодого захисника Колоса, виконує подачу. Ну а Олексій Гуцуляк виграє і позицію у цій ситуації у Цурікова. І подавати незручно. Зараз багато простору у Гуцуляка, він пробиває. Але цей удар вдалося заблокувати Мельниченко і знову блок. Цього разу Валерій Бондаренко стає на заваді пострілу, але атака триває. Назаренко. М'яка передача до воротарського майданчика, але тут Пахолюк. Пахолюк прочитав ситуацію і забрав м'яч до рук. Ось тут, напевно, не вийшов той задум юний голкіпер, який лише у цьому сезоні застовпив за собою місце в основі, звісно, після трансферу Кирила Фесюна до складу Шахтаря. Зараз Криворучко. Криворучко підбирає і віддає на партнера. Поправка! Поправка пробиває. Ну, можливо, поправку на вітер потрібно зробити. Хоча начебто така безвітряна сьогодні погода у Житомирі. Лєднєв, подачу. І зараз Пахолюк все-таки на виході начебто зіграв. Головне для Колоса, команді вдалося відвести небезпеку, але чи дійсно тут Пахолюк зіграв у м'яч? Є питання. Так, Валерій Бондаренко випередив свого голкіпера.
Знову і знову нам показують режисери трансляції Геннадій Буткевич та його мама Неля Михайлівна, яка сьогодні прийшла підтримати житомирський клуб. Ну, а зараз удар у дальній кут! Пробиває Алефіренко. Алефіренко знаходить таку можливість для цього удару. Так, удар не сильний, але зовсім поруч зі стійкою прокотився м'яч. Вдалося у стіночку обігратися із Оріховським. Ну а далі вийшов на ударну позицію Алефіренко. Зараз подача до штрафного майданчика. Волинець забирає м'яч. І зараз в атаці Колос Паулаускас. Спробував зіграти на випередження, але тут Сарапій на кутовий переводить. Дивимося на повторі. Тут, до речі, саме Гусол вмикається. Саме він виконував прострільну передачу. Гравець, який, до речі, вже має досвід забитих м'ячів у такому юному віці, але вже забивав. Зараз удар головою Волинець. Волинець впорався із ударом Данила Алефіренка на останніх хвилинах. Взагалі складається враження, що це Колосу потрібна перемога. Якось давненько ми вже не бачили небезпеки біля воріт Івана Пахолюка. Можливо, 93-я хвилина. Олександр Назаренко. Назаренко подачу виконує. Другий поверх за Краснічину. А далі кулаком вибиває Пахолюк. І у підсумку ще й фол в атаці фіксує Андрій Коваленко. Три компенсовані хвилини вже сплили. І Андрій Коваленко дає фінальний свисток. Так, у Житомирі. А в рамках 11-го туру Полісся та Колос все-таки сильнішого не виявили. Нічия 1-1. Результат, яким навряд чи можуть бути задоволені Імад Ашур та компанія.